Вітаю, мене звати Остап Дзядек. Мені випала велика честь зіграти роль Василя Седляра в художньому фільмі «Будинок слово. Нескінченний роман». Режисер Тарас Томенко. В першу чергу хотів подякувати пану режисеру Тарасу за те, що повірив в мене і дав можливість втілити таку роль в такому історичному важливому фільмі, який важливий для нас всіх, для України і для світу теж, щоб ми показували, як по-справжньому нас всі ті часи вбивали. Про Василя Седляра можу сказати небагато, на жаль, тому що багато картин не збереглось. Не то, що небагато, а дуже мало. Коли я прийшов, я прочитав вірш і пішов передягатись. І почали щось мені говорити костюмери, костюмерки. І кажуть: "Ну ви ж затверджений". Я такий: "Серйозно?"